Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Поводок кришки бака, або другими словами тримач чи фіксатор, котрий застосовується для фіксації кришки горловини бака. Один з каталожних номерів 1J0 20 155 0 AC. Застосовується для автомобілів групи ВАГ. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь. Каталожний номер у системі Detali IF DF-17087. Я бажаю вам вдалих покупок та хорошого дня. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.